Відчули те, що вдалося нам сьогодні взяти одне очко. Так, одне очко, але для нас сьогодні це дуже важливий результат. І якщо враховувати те, що ми будуємо нову команду, це дуже важливо для хлопців було зіграти навіть нічийний матч з «Динамо», і це надає нам натхнення для подальшої роботи.
Дякую. Можливо, є запитання із залу?
Так, Іщенко Сергій, Футбол 24.
Так.
Скажіть, будь ласка, Олександрія взяла 4 очка в двох матчах. Можна сказати, що команда виходить з кризи, яка була на старті сезону?
Не хочу зараз розмовляти стосовно якоїсь кризи. Це побудова команди, і, на жаль, вона потребує часу. В нас залишилось 12 гравців команди з минулого сезону. Ви розумієте, що це дуже велика кількість гравців. І для нас зараз тільки ми готуємося від матчу до матчу і налаштовуємо хлопців і намагаємося побудувати стилістику Олександрії, яка буде надихати наших гравців та фанів.
Ще одне запитання. Як ви прокоментуєте гру Батацького, два моменти, два голи? Більше команда захищалася. Не така велика кількість моментів біля воріт суперника. Це просто така сила суперника, чи так вийшло?
Це в першу чергу ефективність наша. Те, чого в нас, на жаль, не було дуже багато матчів. І якщо ми там пригадаємо наші перші матчі в Єврокубках, там були моменти, але ми не змогли втілити ці моменти в результат. Щоб брати очки і вигравати матчі, в першу чергу потрібна ефективність. Якщо в таких матчах є один-два моменти, його потрібно реалізовувати і робити все можливе для того, щоб це зробити. Це дуже важливо в матчі проти наших грандів реалізовувати свої нагоди. І це сьогодні було, за це вдячний хлопцям.
Так, дякую. Так, будь ласка.
У складі вашої команди ціла група футболістів, які свого часу були в «Динамо» і «Динамо» не підійшли. Чи розраховували ви на їхню додаткову мотивацію в сьогоднішній грі?
Ми спілкуємось завжди, так, трошки є сентиментальність завжди, це не потрібно приховувати, тому що кожен гравець, який, наприклад, був в «Динамо» там, чи в «Шахтарі», звісно, він прагне проявити себе та показати. Так, я бачив в очах хлопців, що для них дуже важливо проявити і показати, що вони варті того, щоб на них звернули увагу.
Так, можливо, є ще запитання від залу? Окей, запитаю від себе. Швидкий гол у
Пусті ворота Динамо. Це заплановано було чи це імпровізація футболістів?
Ні, це не імпровізація, це награна комбінація, яку ми награвали на тренуванні. І в минулому матчі була нагода дуже класна, але там, на жаль, не вдалося нам забити м'яч. Сьогодні, дякуючи дуже класному удару Булеци, ми знали це і готували під нього цю комбінацію.
Дякую. Є ще запитання в залі? Якщо ні, дякуємо.
Дякую вам, гарного вечора.